Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо каталоги автомобілів і в плейлисті можна вибрати собі автомобіль по низу ринку, щоб не тратити свій час по автобазару, не ходити і не думати, що там треба вибрати. Треба якась потреба, відразу купляєте машина, яка потрібна. Зараз автомобілі — це як розхідний матеріал, їх просто мільйони, десятки мільйонів, розумієте, тому треба ставитися до них дуже так з легкістю, так мовити. І тут ми робимо також огляди сільського господарства. Озеро там копали, самі робили, і огляд фільмів, нова рубрика у нас буде. Отже, зараз поставте на паузу, подивіться, будь ласка, три хвилини вступне, е, три секунди вступне слово. Ось, почитайте, будь ласка, і зараз ми Opel Vivaro розглянемо. Отже, нас попросили розглянути Opel Vivaro. Це, подивіться, будь ласка, автомобіль досить непоганий, передньоприводний фургон з дві тисячі першого року. Перше покоління, дві тисячі перший — дві тисячі чотирнадцятий рік. Ось так виглядає. Друге покоління чотирнадцятий дев'ятнадцятий. І що саме цікаве, є вже навіть третє покоління з дев'ятнадцятого року, друзі. Ось подивіться, будь ласка, аналоги. Бачите, Експерт, Peugeot, Citroën Jumpy та, та Fiat Scudo. Але кажу, що Fiat Scudo, Expert і Jumpy — це є трошечки дешевші автомобілі, ніж цей Vivaro і ніж Renault Trafic, бо це фактично Renault Trafic, аналог повністю, розумієте? Всі деталі від Трафіка підходять до Vivaro. Я вже робив минулого разу огляд на Trafic, і зараз ми глянемо по низу ринку, скільки коштує такий Vivaro. Почитайте, будь ласка, що в дві тисячі шостому році Vivaro отримав нагороду мінівен року в Великій Британії. Ви розумієте, друзі, це досить гарна машинка. Дивіться, двигуни тут є різні, навіть бензинові, два нуль є літра і один і дев'ять дизельні. один і дев'ять непогані, двохлітрові також непогані, я читав. Отже, глянемо зараз по низу ринку. А, друзі, ось подивіться, будь ласка, три, пару секунд про фільми. От є такий сайт, ви бачите його, так? Е, є такий фільм «Ущелина», такий фантастичний, я би сказав би, історично фантастичний, можна подивитися. Подивіться, будь ласка, цікавий. Е, і один такий фільм ще є, оцей «Пастка», це про хлопця, який крав автомобілі. Оцей фільм «Пастка», це якраз говорить про те, що треба жити чесно і акуратно, розумієте? Ніколи нічого не красти, і щоб люди ніколи не мали претензій. Подивіться цей фільм «Западня». Так, далі дивимося по низу ринку. По низу ринку, дивіться, ми забили Opel Vivaro. Покоління ми не вибираємо. Тоді дивіться, перше покоління, друге покоління і третє покоління. Ми не вибираємо ніякого покоління. Ми дивимося, сімсот автомобілів є. Отже, дивимося низ і верх ринку. Це трошки битий автомобіль. І ми дивимося, дивіться, друзі, вантажний чотири триста, дві тисячі другий рік. Самий дешевий вантажний, бачите, в нього кузов вантажний. чотири двісті, але триста тисяч пройшов, розумієте, це дуже багато, триста тисяч. п'ятсот тисяч вже будуть, так би мовити, недобре. І ось подивіться, чотири сімсот у Львові, триста тисяч е- пройшов Справний нюанси є по кузову. Подивіться, будь ласка. Бачите, як він виглядає. Це пасажир. Пасажир. Гарне в нього переднє сидіння, бачите, двох, двохмісне ніби, а не одномісне. Тобто біля водія можна ще дві людини посадити, а не одне місце. Це навіть якщо водій їсти захоче, там можна розкласти більше собі. І отак виглядає салончик, бачите. Два місця тут і три місця ззаду ніби. Ось, друзі. Але ви собі просто подивіться, що це дві тисячі четвертий рік, а Fiat Scudo дві тисячі сьомого можна взяти за чотири тисячі сімсот, навіть дві тисячі восьмого. Тобто Opel Vivaro це також машинка трошечки дорожча за рахунок навіть невідомо чого. Отже, ми глянули дві тисячі четвертий рік чотири тисячі сімсот, тут п'ять тисяч двісті, дві тисячі другий рік, дві тисячі четвертий п'ять тисяч двісті, тобто чотири тисячі сімсот низ ринку. І глянемо, дивіться, по верху ринку. Давайте глянемо, що нам пропонує Авторія. Верх ринку, ну це взагалі сказка. Без пробігу два нуль дизель, сорок одна тисяча доларів. двадцять четвертий рік. Тобто за двадцять років впало в ціні на скільки? дві тисячі четвертий рік що п'ять тисяч, а сорок дві тисячі двадцять четвертий рік. тридцять п'ять тисяч доларів впало за двадцять років. Порівняй, поділіть тридцять п'ять тисяч на двадцять, це скільки в рік падає ціна? Ось, друзі, подивіться, тридцять сім тисяч доларів за двадцять років, тисяча вісімсот доларів падає ціна в середньому в рік. То, звичайно, не точна ціна, там не обов'язково, що тисяча вісімсот, але, можливо, від тисячі п'ятисот до двох тисяч, до двох з половиною. Ну, тисяча п'ятсот в рік це точно падає в ціні. От майте на увазі, скільки він повинен приносити грошей, щоб тисяча вісімсот в рік. І зараз поділимо на дванадцять. Це в місяць виходить сто п'ятдесят доларів, помножити на сорок два. шість з половиною тисяч гривень має приносити бус в місяць. Поділимо на тридцять днів, або двісті п'ятнадцять гривень в день. Це приблизно на, на таксі, щоб запустити тисячу, він е, повинен приносити, нехай двісті п'ятнадцять, тільки падає його ціна. Амортиз-, ну, амортизація там, умовно кажучи. Отже, отже, без пробігу сорок одна тисяча, тридцять чотири тисячі це вантажний і так далі. І зараз, друзі, подивимося новини авторинку. Особливо зараз, як хлопець дуже злий на консультантів, які продають в різних там салонах пригнаних машин. Подивіться, будь ласка, що він каже. Дуже цікава інформація. Дуже цікава. Отже, дивимося.
Дивіться, це от просто зняли пайпінг з інтеркулера. І це е, от Passat C C, я от його знизу вам показую просто. Оце ваші автоплощадки, оці автосалони, оці круті назви, блядь. Всі оці спеціалісти, де, знаєте, понабирали хлопців, блядь, які навіть на мопеді, блядь, не сиділи в дитинстві, але вони вже всі фахівці, спеціалісти по е, автомобілям. І вони вам, коли ви приходите туди, вони вам втюхують, блядь, автомобіль піздатий, автомобіль обслужений, в автомобіля все класно. От у нас на цьому Ц Ц шалена вібрація люта йде. І е, людині втюхали, сказали, що то просто цей, ну, подушечку замінить і все. А зараз е, знімається коробочка, тому що у нас там заклинивший маховичок, мертвий К В К Г, уже підсопливлює звідти. Є питання по ходовій, питання по всьому автомобілю. Автомобіль на гумі тринадцятого року стоїть, блядь, на півлисі.
І от, от вам і все. Коли просто приходять люди, а ось оці, блядь, всі фахівці з крутими, блядь, е, цими прапорами, да, блядь, на площадках, втюхують вам і говорять, що все класно, все охуєнно, можна брати. От зараз е, заїхав автомобіль на сорок відсотків списку, який ми знайшли, більше п'ятдесяти тисяч гривень. Запчастини стоять нормальних бабок. От вам і все. От вам, блядь, а далі рахуйте вже, чи варто, чи не варто. Слухайте тих, блядь, хлопців, які... Дивіться, це просто...
Оце, друзі, до чого він веде, що коли машина приїжджає з С Ш А, наприклад, умовно кажучи, чи з Європи, і не їздила в Україні ні одного дня, то хто може знати, що там з тою машиною? Ніхто ж її не піднімав. Вона якось своїм ходом ледве-ледве доїхала, от вібрація, він каже, йде. Подушечку, каже, заміни. Яка подушечка, якщо масло в тебе в інтер-, в інтеркулері, в тому, в тій, в тому патрубку, розумієте? Тобто я би віддавав перевагу машині, тій, яка їздила в Україні, з власником, наприклад, там, який їздив п'ять років, вісім років на тій машині. Ви можете поговорити, підняти щось, про, по, ну, коротше кажучи, розібратися, а не так. Стоїть площадка з том автомобілів, два-три хлопця, три, три дівчинки там бігає з прапорами, і хто там вам що скаже про той автомобіль? Ну таке. І ось, друзі, подивіться, як е, в дизелі вибивають ці свічі. Е, гляньте, от чому от дизель, ну, я б віддаю завжди перевагу бензину. Акуратненько відкрутив свічку сам і не мучився отак, подивіться.
Чекай! Не спіши, Влад. Супер, бля. Красота.
Бачите форсунку, як він вибиває.
Бля, як шприц номер п'ятнадцять, блядь.
Те, що їм, їм вийшло, а інколи так буває, що виламують там все всередині.
Чекай! Не спіши, Влад.
Зараз ще щось глянемо. І ось подивіться, будь ласка, друзі, він говорить, яка якість запчастин зараз просто-напросто погана. Робили капіталку і все одно сальник почав текти. Тобто, ви розумієте, ніхто не знає, де які запчастини виробляються просто. Чи в Китаї, чи в Європі десь, невідомо де, чи десь на гаражах їх роблять. От послухайте.
Робили капремонт двигуна, проїхала людина дві тисячі, потік сальник колінчастий задній. Ставили Віктор Рейнс, а він зовсім чи розкис, якийсь брак. Зараз з запчастинами досить велика проблема. А щоб замінити сальник, треба зняти К П П, зняти всю ходову частину. Якось так.
Тому, друзі, купляйте автомобілі в майбутньому собі простенькі. Автомобіль – це вже не понти, ніякий це не шик і не блеск, як кажуть. Розумієте, купляйте собі Volkswagen Passat бі чотири Універсал на бензині, і ви будете мати щастя сто відсотків. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Ну а якщо, звичайно, бабла маєте немерено просто, то можете купляти любу машину. Щось не так, поміняли, викинули, нову купили. До побачення. І фільми дивіться ті цікаві.